Привіт-привіт, дорогенькі! Ми сьогодні з Мушечкою вас вітаємо на ганку. Дякую всім, хто зайшов до нас у гості. У нас сьогодні, дорогенькі, видався дуже жаркий день. Та й взагалі це червень, самі розумієте, дні дуже такі спекотні. Тому я надзвичайно вдячна за те, що настав вже вечір, і я можу трішки передихнути, посидіти тут з вами на ганку. Мені сьогодні Матвійчик зробив чай матча. Я його трошки тут попиваю, бо він з льодом, трішечки охолоджуюся. Сподіваюся, що там, де ви, немає такої жари. Ну, а якщо і є, то тримайтеся, дорогенькі. Компот із льодом, можливо, холодний чай, хто чим рятується. Будемо з вами разом переживати ці спекотні дні. Ну, беріть, що вам до вподоби, чай, каву, компот, воду з льодом. І долучайтеся, хочу з вами поділитися чимось цікавим, що мені лягло сьогодні на серце. Я зараз, дорогенькі, проходжу книгу Єзекіїля. Це книга пророка. Ну, я вже до середини дійшла і дуже така вона насичена. Прочитаєш кілька розділів і вже розумієш, що треба спинитися, подумати, передихнути. Тому що дійсно, ну, дуже насичена інформація, там багато емоцій, багато дуже м- стається чого в Ізраїлі, і також дуже мені подобається, як Господь виявляє свої почуття. Це дуже так, знаєте, вразливо. Якщо ви не читали Біблію, я не раджу вам починати <laughs> читати Біблію з цієї саме книги. Починайте з Нового Заповіту. А якщо вже читали, то поновіть, поновіть, почитайте, вам сподобається. Дуже багато, ем, дуже багато емоцій. От я хочу з вами поділитися тим, що я сьогодні надибала вранці. Я кожного ранку беру, беру свій, можливо, чай, можливо, каву, іду собі на другий ганок, і півгодинки в мене є почитати Біблію, пороздумувати над тим усім, що я знаходжу. Я перед тим зазвичай молюся, тому що я хочу, щоб Господь відкрив мені, що саме Він хоче сьогодні мені сказати. І що мене вразило, друзі? Вразило це двадцять другий розділ і тридцятий вірш. Я спочатку вам зачитаю з української Біблії, це переклад Громова, а потім хочу вам дослівно перекласти з англійської, бо я читаю англійською. Чому читаю англійською, якщо виникне таке запитання? Тому що коли я Беру дві мови, друзі, відкривається глибший е, сенс. Воно якось так, ну, більш таке три ді, знаєте, е, розуміння в мене персонально більше щодо, щодо цього вірша, який я вивчаю, який я намагаюся зрозуміти, тому що деякі вірші я не можу зрозуміти, я навіть не можу осягнути, тому я йду і а, звертаюся до інших а, перекладів, я йду онлайн, дивлюся, що там мені можуть запропонувати, щоб я могла хоча б зрозуміти, тому що багато історичних моментів, багато культурних а, моментів, такі, які впливають на вибір слів, є, знаєте, якісь пророцтва, якісь а, м, такі вимальовки, які Господь застосовує до тієї ситуації, яка була в той час. І іноді це важко зрозуміти, важко так перетравити, так би мовити. Тому е, я зазвичай використовую два переклади. Тож, зачитую зараз вам е, українську версію. Це книга Єзекіїль, двадцять другий розділ, тридцятий вірш. Там сказано таке: «Шукав я, тобто Господь, між ними людину, яка поставила б загороду і стала б переді мною у проломі за цю землю, щоб я не знищив її, та не знайшов». Ось вам український варіант. Зараз візьму свою Біблію, в мене ось така дівчача, кольорова, я дуже її люблю, вибрала собі колись. І вона така, знаєте, за моїм стилем, за моїм характером. Прикладаю вам дослівно. Я шукав людину серед них, хто б відбудував стіну і став переді мною у проломі за землю, щоб я її не знищив. Але я нікого не знайшов. Бачите, трішки більше е, тут деталей. По-перше, тут сказано, що Господь шукав когось, хто б відбудував стіну. Тобто ми розуміємо, що щось з стіною не те, вона впала, там якась дірка, е, і треба її відбудувати. Треба стати в цьому проломі, в цій дірці перед Богом, закрити цю дірку е, для того, щоб Господь не знищив цю землю. Проте, як написано, Господь каже, я нікого не знайшов. І знаєте, цей вірш дуже мене зачепив. Зачепив. Чим зачепив? Давайте ми з вами а, цей вірш розберемо більш детально. Е, по-перше, я хотіла сказати кілька слів про Єзекіїля. Е, це був Людина, яка виросла в Єрусалимі, його ім'я означає «сильний Богом». Він був натренований на а, священика, тобто таке у нього було, така освіта. І проте Господь його, щоб слугувати у храмі, проте Господь його призвав бути пророком. І мені здається, якщо я не помиляюся, на протязі двадцяти двох років а, він пророкував для Ізраїля, для народу Божого. І Господь казав йому, що він хоче сказати своєму народові, і казав, що при цьому зробити, тому що е, багато було ілюстрацій. Єзекіїль мав щось ще при цьому робити. Наприклад, він там е, дуже багато днів лежав на одному боці, не мав перевертатися, потім ще скількись, мені здається, сорок днів ще лежав на іншому боці. Тобто багато було ілюстрацій. Вони були зроблені для того, щоб е, люди замислилися, щоб сказали, м-м, а що з тобою, чому ти так робиш? Господь намагався, дуже сильно намагався привернути увагу до себе, щоб сказати щось своєму народові, щоб попередити його. І, тому що в той час Ізраїль дуже відійшов від Бога і робив ну, такі речі, про які навіть важко казати. Там і вони робили багато негативного. І не просто так вони це робили. Вони це робили, як вони слугували ідолам, і ці ідоли вимагали цього. Наприклад, коли вони слугували Молоху, то вони мали приносити в жертву своїх дітей, особливо своїх першонароджених. Деякі ідоли, релігія така була, що вимагала, щоб вони їли цих своїх дітей. Тобто там, я не хочу навіть псувати вам настрій, там було багато такого, що вже зносити було неможливо. І народ не хотів повертатися до Бога, він йшов все глибше і глибше в оцій моральній нечистоті. Тому ем, Господь закликав Єзекіїля, щоб він звертався до них ем, у надії, що народ, його улюблений, навернеться і а, подумає про каяття. Тож, ось такий був а, гарний чоловік Єзекіїль. І що я хочу ось сказати? По-перше, ми бачимо, що тут написано: я шукав людину серед них, так? Е, Задача була цієї людини відновити мур, відновити стіну, яка впала. І е, що це означає взагалі? Чому Господь, <laughs> ну, таку метафору е, використовує? Тому що стіна – це щось, що захищає, щось, що дає нам сенс захисту, сенс е, безпеки. І коли Ізраїль втратив усі свої ну, моральні якісь, знаєте, стіни, коли вони впали, то ем, і вони почали робити те, що вони не мали робити. І Господь використовує цю метафору, щоб е, люди зрозуміли, що щось не так. Стіна впала, вже захист не функціонує. Господь не може мати близькі відносини з людьми Ізраїлю, не може їх захищати, вони його не слухають, вони роблять, що вони хочуть. І ось так от е, морально вони занепали. І він каже, що я шукав когось, хто б відновив е, цю стіну. От серед свого народу, до кого я б міг звернутися, з ким би я міг працювати, щоб ми відбудували цю стіну, якось навернули людей. А, потреба в відновленні духовного захисту і от таку, знаєте, моральної цілісності, її не було. Далі ми читаємо, що написано у нас. А, Та став би у проломі. Хтось мав стати у проломі, тобто а, Господь каже про заступницьку молитву. Я постійно вас закликаю, щоб ви молилися за Україну саме а, через це, тому що існує заступницька молитва. Це такий вид молитви, коли хтось стає у проломі за когось. Тобто ми молимося не за себе, не за свої потреби, а за а, потреби чиїсь. Пам'ятаєте історію Авраама і Лота, коли Авраам розумів, що щось зараз станеться, щось буде вже негативне, воно вже вирішене, воно вже має статися, це вже не питання, чи воно буде, чи не буде, воно майже вже є. І він починає а, прохати Господа, щоб він цього Лота просто помилував. І Господь міняє своє рішення. Він каже, добре, добре, я його виведу. Я не знаю, що було б з Лотом, якби Авраам не, не, не молився за нього. Я не знаю, я не думала над цим, але от зараз в мене така виникла думка, а що б було, якби він не молився?
Можливо, Лот би загинув з усіма, можливо, Господь би подбав про нього ще якимось чином, ми не знаємо. Але ось є такий момент у Біблії. І таких моментів немало. Наприклад, Мойсей молиться за народ, коли Господь вже не може його <laughs> просто абсолютно зносити, тільки вони пішли з Мойсеєм, Мойсей піднявся на гору до Бога, щоб він дав йому десять заповідей. Коли вони вже створили там собі золотого бичка, вже йому поклоняються, вклоняються. Не могли вони почекати зовсім трішки. І тому Господь каже, я вже не можу, я вже просто не можу їх зносити. Мені здається, що взагалі це все не має сенсу, що ці люди ну настільки вперті, настільки сліпі, що як би я не намагався, нічого не вийде. І я їх, напевне, знищу. І тоді за них вступається Мойсей і починає казати, ну так і так, Боже, ну якщо ти знищиш, ти вже і мене знищиш, тому що я також із них. Якщо ти їх знищиш, що скажуть ті, і ті, і ті, що от ти їх вивів, привів у пустелю і хочеш їх знищити. І знищив. Ну, як це так буде виглядати для інших? Тобто Мойсей там вже, вже все викладав перед Богом, аби його вимолити цей народ Бога. І йому це вдалося. Господь сказав, що так от загасився його гнів, і він сказав, добре, я не буду, я ще потерплю. Тобто тут саме йде мова про таку заступницьку молитву, коли хтось молиться за когось. І Господь, погляньте, Господь шукає таку людину. Гнів його вже на межі, але він продовжує шукати цю людину, щоб, бо немає у Бога абсолютно ніякого бажання нікого знищувати. Він дуже милостивий, він дуже люблячий. І м- тому, коли ви бачите, що в вашому житті є людина, яка, я не знаю, збилася з курсу, щось у неї стається не те, в неї якась залежність, у неї не складається життя, ви маєте знати, що ваша молитва є заступницькою, і вона, дорогенькі, вона дуже потужна. Багато може, як написано в Біблії, посилена молитва праведного. Така, яка, знаєте, не просто раз там помилився чи двічі, а у вас це на потоці. Це ваша проблема, ви маєте намір молитися, поки ця проблема не буде вирішеною. Тому я завжди прошу вас, давайте будемо молитися за Україну. Я знаю, що багато з вас молиться, в когось вже руки опускаються, в когось вже сили немає, і я вас дуже добре розумію, повірте, мене в самої такої буває, коли бачиш новини, бачиш, що стається, і вже просто серце десь там на підлозі, вже не знаєш, як те все зібрати до кучі, як далі жити, але маємо триматися, тому що в нас є така місія, ми маємо молитися за Україну, молитися за українців, за наших військових, за Усіх, хто проходить через цю важку ситуацію. Далі, дорогенькі, читаємо. За цей край, щоб я не знищив його. Тобто хтось має стати за цей край, щоб я, тобто Бог, не знищив його. Це ось підкреслює, просто підкреслює бажання Бога, щоб люди покаялися, щоб щось змінити, щоб налагодити ситуацію, а не знищити, а не зруйнувати. Він хоче відновлення, і він шукає будь-які можливості. Я коли зараз проходжу старий заповіт, люди добрі, скільки це у Бога терпіння до всіх нас, до своїх персонально от людей, ізраїльтян, євреїв. Я не знаю. Стільки витерпіти, скільки витерпів він, це просто неможливо. Ем, стільки, коли читаєш старий заповіт, розумієш, що у Бога є багато почуттів. І він, як ми створені за його подобою, так, і за його образом, маємо багату гаму почуттів. Нам буває дуже боляче, у нас розривається серце, ми маємо таку, такий вислів, розривається серце. Точнісінько так, Господь, Він має дуже багато почуттів і також і від болю страждає, і від ревнощів навіть страждає. Він сам про себе каже, що я Господь ревнитель. Це одне з його імен, тому що він а, хоче мати свій народ повністю. Він не має бажання ділити свій народ з ідолами і з іншими богами. І останнє, дорогенькі, це ми читаємо, там написано: але я нікого не знайшов. Нікого не знайшов. Він шукав, хто б став у проломі, він намагався знайти і змінити ситуацію, але з усього народу він не зміг знайти жодної людини, яка б мала в собі силу або навіть інтерес, щоб так зробити. Розумієте? І я подумала, в якому стані ми, в якому стані я, в якому стані ви, в якому стані зараз ми знаходимося. Тут до мене прийшов у гості е, комар. Е, що чи може Господь застосувати нас? Чи ми е, відповімо на його запит, якщо він сказав би: Таня, молися за ось цю людину, тому що вона потребує заступницької молитви. Чи зможу я навіть почути Бога? Чи в тому я знаходжуся в стані, щоб почути Його? І чи в тому я знаходжуся в стані, щоб молитися за цю людину до тих пір, поки в неї не почнуться позитивні зміни, поки не станеться в її житті те, що має статися, поки вона, можливо, не зцілиться, чи від залежності, чи якісь інші а, в неї є духовні і фізичні потреби. І я зрозуміла, що це дуже велика відповідальність на всіх віруючих і християнах. Бути у стані бойової готовності, бути у стані, коли Господь може тебе використати, розуміти і мати своє бажання, яке походить від нашого серця, бачачи якусь людину, якій погано, чи якусь ситуацію, ставати в проломі за людей і за ситуації, он, за країни в цілому. І я думаю, що цей вірш, він дуже потужний. Він змушує задуматися над собою. Я б, друзі, чесно вам кажу, я б дуже не хотіла, щоб Господь сказав, я прийшов от в цю сім'ю, подивився, хто б міг, я маю на увазі свою сім'ю, хто б міг стати у проломі, і я нікого не знайшов. Це дуже такі пекучі слова, вони дуже болючі і вони дуже серйозні. В якому то ми маємо бути стані, щоб Господь нам сказав, ви не можете стати у проломі, ви на те не здатні. У вас такий стан серця і душі, що ви просто і не почуєте, і не побачите, і не зможете. Тому сьогодні гарний день подумати над цим віршем, перевірити своє серце, як завжди робив цар Давид, постійно молився до Бога і його просив, закликав: Господи, пошукай, що там в мене є в серці, чи є там щось погане, що я не бачу. Він розумів, що ми, як люди, ми завжди, ну, про себе гарної думки, тому що е, так якось сталося, що інших ми дуже добре бачимо, що у них там погано, що їм потрібно підправити, що у них там не так працює. А себе? Себе чомусь, я не знаю, чому так, але себе ми не, не дуже ми самокритичні, коротше кажучи. Тому нехай Господь нам допоможе усім бути готовими ставати в проломі за тих, за кого ми маємо ставати, і за ситуації, і за людей. І нехай Господь знайде в нас тих людей, яким Він зможе доручити свою справу. Я сподіваюся, цей вірш і вам також сподобався, зачепив вас заживе. Якщо ви е, захочете перечитати ще раз, то це, нагадую, е, книга Єзекіїля, це двадцять другий розділ і тридцятий вірш. Взагалі це Книга дуже така інтенсивна, як я вже казала, дуже гарна, щоб перечитати. Я знаходжу себе там, а, розумію, що я часто завдаю Богу болю своєю поведінкою, своїми реакціями, тим, що мене цікавить, і тим, як я живу. От. Але читаючи Старий Заповіт, я бачу Бога, як він, як особистість. І це дуже важливо. Це дуже, тому що, розумієте, якщо ви не розумієте, не бачите Бога як особистість, то мати з ним здорові, крепкі відносини просто неможливо. Ну, якийсь там Бог, десь він там є. Але як ти можеш побудувати відносини, якщо він там десь, а ти тут? Ви не дуже і... А, ну, є якийсь набір правил, який потрібно виконувати, але це, розумієте, це вже релігія, яка Богу дуже не цікава. Вона йому не цікава. Він хоче мати ваше серце, бути вам другом, бути вам батьком, бути вашою підтримкою, вашим благословенням, вашим захистом, вашим лікарем, вашим просто усім. І якщо ви ще не знайшли Бога як свого батька, свою підтримку, то це дуже просто зробити. Ви можете звернутися до, до нього у простій молитві і розказати все, що у вас на серці. І ваш біль, і ваші сумніви, і ваші проблеми, і він вас і почує, і обов'язково допоможе. Дякую всім вам за ваш час. Сподіваюся, що вам сподобалося цей вірш, так як і мені. І закликаю вас читати Біблію, тому що Біблія – це жива книга, яка вам дасть дуже багато в житті, допоможе вам налагодити будь-що, що б у вас в житті поганого, або складного, або сумного, або навіть щасливого не траплялося. На все це є допомога і підтримка від Господа. Я дякую ще раз вам за ваш час. Як завжди, прошу, будь ласка, моліться за Україну, тому що, як ви сьогодні зрозуміли, це дієво і це дуже і дуже важливо. Долучайтеся до заступницької молитви за нашу країну, за наших воїнів і за наших людей. Я вам дуже буду за це вдячна. Бажаю вам гарної середи, мирної і тихої. Хай охороняє вас і вашу родину Бог. І нехай у серці вашому буде мир і спокій, не дивлячись ні на що. Обіймаю кожного і побачимося з вами у п'ятницю, як завжди. Бувайте, дорогенькі!